Сьогодні країна, зокрема столиця, е, потребує, вимагає змін. Ми, як молода сім'я, потребуємо нового обличчя.
Ми довіряємо Володимиру Гончарову, тому що він підтримує нас.
Я в команді Володимира Гончарова вже дев'ятий рік. Він, як чудовий керівник, зумів організувати нас, надав кожному можливість самовиразитись, знайшов підхід до кожного із нас. Е, Він створив не команду, він створив велику дружню сім'ю. І я на сто відсотків впевнений в тому, що він, будучи у Київраді, буде відстоювати мої інтереси і інтереси мого міста.
Я проживаю в Дарниці і сама б хотіла жити в комфортних умовах. Я впевнена, Володимир Гончаров може вирішити всі питання мого району. І тому підтримую кандидата в депутати Київради.
Первый раз я посетил эпицентр в две тысячи шестом году. Я лично знаком с Владимиром Валентиновичем и вижу результат его работы. Здесь европейское обслуживание, комфортные условия для покупок. Я уверен, человек, создавший такие условия, создаст их и для города Киева.